Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Нива Переяславщини», яке знаходиться в Київській області. Сьогодні на даному демополі ми будемо оглядати наші посіви разом з технічним експертом з польових досліджень Богданом Борисенком. Привіт, Богдан!
Привіт, Антон.
Розкажи, будь ласка, які культури у нас тут посіяні і що тут робилось з засобів захисту?
Тут на даному демополі у нас висіяні чотири культури, дві озимих культури, ячмінь озимий, далі пшениця озима і також ярі культури, соняшник та кукурудза. Зараз ми знаходимося на посіві озимого ячменю. Хотілося б розказати про технологію, яка застосовувалася. Це протруєння насіння Vibrance Integral у нормі два літра на тонну насіння, що дало нам змогу не використовувати фунгіциди у осінній період. У нас повністю рослини були здорові, які заходили в зиму. З весни ми зайшли сюди у тридцяту фазу по бі бі сі ейч чотирьохкомпонентним робочим розчином. Перший – це рострегулятор Моддус у нормі пів літра на гектар, фунгіцид Амістар Тріо у нормі літра на гектар, гербіцид Аксіал Крос у нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар і інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грамів на гектар. Це дало нам змогу отримати чисті листочки без захворювань, без шкідника на полі. Плюс ми врегулювали перше міжвузля. У нас зараз стоїть повністю рівненький посів, не виложило його, незважаючи на травневі і червневі дощі і вітри. Також був Аксіал Крос. У нас зараз маємо чисте поле, немає бур'янів, ні злакових, ні дводольних. Аксіал Крос справляється з цією задачею на відмінно. В друге внесення по прапорцевому листку ми зробили препаратом Елатус Ріа у нормі пів літра на гектар з додаванням каратезеона в нормі двісті грамів на гектар. Також ми застосували тут мікроелементи від компанії Valagro. Це препарат Брексіл Мікс у нормі два кілограми на гектар. Зараз ми маємо досить гарну культуру, досить потужний шестирядний колосок ячменю. Можете спостерігати. Ми сподіваємося на досить потужний урожай.
Ну, подивимось найближчим часом, який вже результат нам покаже дане поле з ячменем. Я пропоную пройти далі, подивитись, що з пшеницею і що в нас ще є, кукурудза та соняшник.
Так, так, давай на пшеницю.
Ну, пішли подивимось. От ми на пшениці. Богдан, тобі слово.
Дякую. Пшениця озима, також використовували протруйник Vibrance Integral в нормі два літри на тонну, сорт смуглянка. Зараз Повне колосіння. Весною в тридцяту фазу ми зайшли сюди також, як і на озимому ячменю, чотирьохкомпонентним робочим розчином Аксіал Крос в нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар, Амістар Тріо в нормі літр на гектар, рострегулятор Моддус в нормі пів літра на гектар та інсектицид Енжіо в нормі сто вісімдесят грамів на гектар. Ми дотримали до прапорцевого листка чисту культуру, без плямистостей. Потім по прапорцевому листку ми зробили препаратом Елатус Ріа в нормі пів літра на гектар. Також інсектицид Каратезеон в нормі двісті грам на гектар. І продуктом від компанії Валагро Брексіл Мікс мікроелементи в нормі два кілограми на гектар. Сьогодні ми маємо потужний колос, цвітіння, що дає надію на гарний врожай.
Ну, про це ми подивимось згодом, яка буде ситуація на полі, і розкажемо вам про врожайність.
Да.
Ну, а тепер до наших соняшника з кукурудзою.
Да, давай пройдемо.
Пішли. Кукурудза. І, Богдан, слово тобі, що ми тут робили і коли.
Так, поле кукурудзи, система захисту від компанії Сингента, гібриди від компанії Сингента. Посів відбувався дванадцятого травня. Як для кукурудзи на цей рік я рахую, що це оптимальні були умови, так як температура ґрунту була прогріта відповідно на десять плюс градусів. Ми отримали дружні сходи. Ми застосували по вологому ґрунту Примекстру Голд у нормі три з половиною літри на гектар. Зараз можемо побачити картину. Маємо досить чисті посіви. Як кажуть в народі, маємо футбольне поле. Маємо тільки кукурудзу без ніяких шкодочинних об'єктів. Пропоную пройти далі і подивитися. Ми залишили невеличкий контроль на полі, що може бути, якщо не застосувати ґрунтовий гербіцид.
Пішли глянемо.
Зверніть увагу, злакові бур'яни – це саме, що не на є найгірше, що може бути у ранні етапи розвитку кукурудзи, так як вони живляться тими самими елементами, що й кукурудза. І через ці злакові бур'яни ми тут бачимо мишії, плоскухи, ми не доберемо врожай. Тобто хочеться наголосити на те, що ґрунтове внесення ґрунтового гербіцида є необхідним у системі, в технології вирощування, технології захисту кукурудзи на зерно. Наглядний приклад.
Да, давай ближче покажу, що ми маємо тут. Повністю купа злакових бур'янів. А далі наше чисте поле. Добре, Богдан, пішли тоді подивимось, що з нашим соняшником.
Давай пройдемо.
Посіву кукурудзи перемістились на соняшник. Богдан, розкажи, будь ласка, що там по строкам, які препарати використовували?
Значить, посів соняшника відбувався тринадцятого травня. Відразу після посіву ми внесли на вологий ґрунт ґрунтові гербіциди, такі як Гезагард в нормі три літри на гектар і Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар. Зараз ми маємо чотири справжніх листочки соняшника і маємо зовсім чисті міжряддя від злакових бур'янів, за які відповідає Dual Gold, і від дводольних бур'янів, які контролює Гезагард. Зараз ми побачили, що ми маємо вже чотири повних справжніх листочки. Буквально тиждень-півтора у нас є, все сприяє для швидкого росту соняшника. Ми приїдемо, буде вже близько восьми справжніх листочків. Ми приїдемо з обробкою рострегулятора фунгіцида Сетара в нормі пів літра на гектар, інсектицида Енжіо і борні мікроелементи від компанії Валагро Боро Плюс в нормі літр на гектар. Що дасть змогу захистити повністю наш соняшник, листкову поверхню від всіх шкодочинних організмів.
Ну, а через деякий час ми приїдемо і побачимо, як воно спрацювало.
Так, звичайно, вся історія буде показана, розказана.
Добре, дякую, Богдан. Тоді до зустрічі.
До зустрічі!